Привіт усім, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб в студії. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Літо триває, триває то спека, то злива, міняються ситуації, війна залишається постійною. І розмови, які ми проводимо тут у нашому проєкті, вони є не лише про війну, вони є і про навколо військове. В першу чергу про людей, які творять захист своєї держави. Сьогодні у мене в гостях Артур Дронь. Привіт, Артур.
Привіт.
Слава Україні.
Героям слава.
Друже, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Починаємо зазвичай ми з того, щоб пояснити, як перетворилася проста людина зі своїми мріями, зі своїми намірами і ідеями в того, хто сміливо себе може називати захисником держави.
Та перетворилась як? Вимушено і швидко. Такий був час, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, вимушено і швидко. Ми якось так радились, обговорювали з друзями, що робити, куди йти, чим займатися. Перший день ми ще волонтерили тут у Львові, допомагали зустрічати сім'ї, які переїжджали з східних областей. А другого дня я вже був у військкоматі, думав, що потрапити в армію буде трохи легше. Виявилось не так легко, і десь, може, тиждень часу воно мені зайняло, але з початку березня я вже служив в тоді якраз щойно створеній 125-й бригаді нашій львівській територіальної оборони.
Ти мав якісь розуміння загалом військової служби до того, можливо, якісь участь в юнацьких організаціях, взагалі оця структурованість військова, це для тебе щось знайоме?
Абсолютно, абсолютно ні. Я пам'ятаю, коли нас розподіляли в підрозділи в батальйоні, кожного там офіцера питали, що ти вмієш, чим ти можеш бути корисним і так далі. От таких, як я, які не вміли нічого, відправляли, очевидно, в піхотний стрілецький взвод.
А в тебе військове звання якесь було, коли ти прийшов до служби?
Ні, прийшов солдатом, зараз молодший сержант. Така не дуже довга кар'єра в мене.
Розкажи, будь ласка, як відбувалося в тебе навчання, бо включно зі мною у всіх був найбільший страх того нерозуміння, що попереду.
Угу.
Тобто в тебе оце всередині твій адреналін бурлить, бо ти уявляєш собі всякі найжахливіші речі, що ти стаєш, от буквально виходиш з автобуса і все, вибухи, <clears throat> все захмарилося, все жахливо.
Угу.
Як воно виглядало в тебе?
В нас, знаєш, у нас була проблема через інший страх. Ми навпаки думали, що нас будуть так довго вчити, що вже все, війна закінчиться, всіх переможуть, всі війни виграють, ми будемо сидіти у Львові на навчаннях. І ми навпаки, власне, чекали, коли той автобус нас кудись завезе за межі Львова, а він ніяк не віз, не віз, і нас тільки змушували сидіти тут у Львові, навчатися, якісь лекції слухати і з правильної сторони автомат тримати і так далі. І це насправді спочатку нікому не подобалось. Всі, власне, як ти кажеш, були такі гарячі, всі хотіли в якісь бойові дії, хотіли на війну. А з часом ми переконалися, що це навпаки ми дуже великі щасливчики, що так вийшло, що ми мали можливість довго вчитись. Реально наш батальйон, наша бригада, ми декілька місяців від початку вже повномасштабної війни та декілька місяців провели у Львові суто з навчанням. Нас приїжджали іноземні інструктори, британські, литовські, пам'ятаю, приїжджали хлопці, нас возили на полігони раз там в тиждень, раз в 2 тижні. Ми якісь там тактичні навчання мали по медицині і так далі. Очевидно, що на початку там, може, рівень тих занять був не дуже високий. Та? Там хлопці, які вже служили в АТО, вони щось розповідали тим, які молоді і зелені. Хтось з медичною освітою вчив якоїсь елементарної тактичної медицини всіх інших. А з часом ріс і рівень тих навчань, і ми якось почали розуміти, що це навпаки добре. Добре, що нас так довго вчать. Тому, ну, зараз я можу тільки таку вдячність відчувати тій бригаді, що, ну, ми цю можливість підготуватись, трошки щось більше дізнатися все-таки мали.
І от давай прокотимося твоє навчання.
Угу.
Прийшов той день виїзду.
Так.
Куди поїхали? Де ти вперше зрозумів, що от мій перший контакт з реальною війною?
Контакт з реальною війною: ми приїхали під Краматорськ. Це було з 16 на 18, мені здається, серпня. Ми таким жовтим автобусом, як львівські та маршрутки їхали.
Діти.
Ми до того були на Волині, мені здається, місяць. І вже звідти, з майже Волинської області, ми виїжджали в Донецьку і приїхали під Краматорськ, в села під Краматорськом. Очевидно, що, ну, це було і далеко ще від самого фронту, і ніяких там у нас вогневих контактів не було, обстрілів не було, але все-таки оце відчуття, що ми вже далеко від Львова, що ми ближче справжньої війни, та, що ми в цій Донецькій області і так далі, очевидно, що воно було. То це середина серпня 22-го року. А вже так, щоб ми потрапили на передову в бої, в бойові дії, то це був кінець вересня, ну, через місяць, можна сказати. Тобто тут знову ж таки, нам, можна сказати, пощастило, бо ми отримали ще додатковий якийсь такий місяць адаптації вже в цій, принаймні, зоні бойових дій. Ми якось звиклись, облаштувались, налаштувались, зібрались і через місяць тільки вирушили вже на передову, вже, власне, бойові дії.
Тобто, по суті, вже таке бойове злагодження у вас було.
Можна сказати, що так.
Та. Працювали ви тоді, чекай, вересень 22-го, ви працювали в напрямку Соледара чи з якого боку?
Це там кінець вересня, початок жовтня, тоді біля Лиману звільняли село Торське, а це ми входили в Торське. Ми там останній день вересня, перший день жовтня якраз заходили в Торське і вибудовували тоді лінію оборони за Торським. Оце наша перша передова, наш перший нуль, це було оце село Торське на Лиманщині. Там ми кілька місяців перших провели.
Тут ми вже дійшли до тебе як до бійця. Давай все-таки ще пірнемо до початку повномасштабної.
Угу.
Скажи, будь ласка, ким ти був у цивільному житті? Чим ти займався? Тобто, скажімо так, чим ти собі на хліб заробляв?
Я працював в книжковому видавництві. Я вчився ще в університеті, я встиг закінчити бакалаврат у 21-му році.
Вступити в магістратуру і перший семестр ще так заочно повчитися. Я тоді працював в видавництві Старого Лева івент-менеджер. Займався промоцією книжок, організовував презентації письменникам, вів якісь там комунікації з журналістами, з авторами. То така була велика пристрасть, дуже таке велике захоплення, і, власне, тим на хліб і заробляв.
Знаєш, чого питаюся? Мені завжди дуже цікаво, як цивільні вміння переносяться у військове життя. Чи тобі там щось по комунікації, по ще чомусь довелося спаралелити і використати дійсно те, що ти вмієш?
Угу. Знаєш, довелося не багато разів, тобто, ну, в мене цивільні навички були такі, які на війні не дуже знадоблялись, але є декілька історій. Одна прям дуже хороша про те, як мені випала нагода використати ці робочі вміння. Оце вже коли ми в цьому Торському відвоювали, може, з місяців півтора, коли там вже дуже батальйон такий був розбитий, скажімо так, багато хлопців після поранень, багато хлопців з контузіями, їх не можна було евакуювати, все-таки ми ще в тому селі знаходились, тобто вже такий моральний і фізичний стан дуже складний був хлопців. І один мій побратим, в нього тоді після цих перших контузій, цього всього дуже така тривожність розвинулась, дуже якось важко він собі давав раду. І він собі чомусь вирішив, що йому допоможе внормувати його моральний стан, якщо він буде читати якусь книжку. Але він до того книжок не читав зі школи. Тобто він не мав уявлення, яку книжку йому читати. Він собі там в інтернеті знайшов якусь конотопську відьму, а конотопська відьма – це далеко не та книжка, яка тобі допоможе на війні заспокоїтись.
Для заспокоєння, правда?
Він, бідний, продирався через цю лексику таку, та йому було складно. І він звернувся, типу, от ти працював в книжковому видавництві, порадь, яку там мені книжку читати. Ну, і я це вже, знаєш, так сприйняв як таке серйозне завдання для івент-менеджера. Ми провели кілька годин розмов про те, там, які він любить фільми, які йому подобаються дівчата, які в нього зацікавлення в житті, щоб ми якось дійшли на цей. І дійшли ми до його книжки. Виявилось, що він дуже любив гори, походи, мандрівки і так далі. В нього була мрія піднятися колись на Еверест. А видавництво Старого Лева видало якраз перед тим книжку письменника Джона Кракауера, власне, про людей, які підкоряли Еверест.
Знаю.
Очевидно, там великою мірою вона була не з найвеселіших, бо там і про нещасні випадки, та про трагедії.
Про трагедію цю, яка сталася. Угу.
Але от сама ця атмосфера, сама ця суть, і оця мрія, яка співпала з його мрією. Я попросив видавництво цю книжку електронно, ми організували для Богдана, він кілька вечорів з нею провів, і це все-таки виявилась його книжка. І знаєш, ну, очевидно, там це не врятувало чиєсь життя, не вбило якогось ворога, не, я не знаю, не звільнило село. Але оця книжка, вона принаймні якомусь одному типу, якомусь одному нашому молодому хлопцю, який вже встиг травмуватись дуже жорстко на тій війні, вона йому принаймні подарувала тих кілька вечорів, коли він чувся трохи спокійніше, трохи менш тривожно. І я вважаю, що це вже важливо.
Ти знаєш, я вечорами хлопцям своїм, особливо коли ми з еваку верталися, я їм там Pink Floyd на гітарі грав і так далі. І вони казали, що, знаєш, без саундтреку ця війна би була значно скучніша. <laughs> Тому справді, ти абсолютно правий, кожен шукає якісь такі здорові речі, за які можна таким гачком зачепитися.
Так.
До якої посади ти дійшов, чи потім зауважили твої якісь професійні вміння і змогли тебе правильно застосувати у війську?
Закінчив службу я командиром відділення стрілецького. Я був стрільцем, старшим стрільцем і командиром відділення. Але, ну, очевидно, хто там зараз служить чи дуже дотичний до війська, ті розуміють, що з таким величезним браком людей війську, які зараз є, батальйони, особливо територіальної оборони, ну, тобто там дуже величезна неукомплектація, і вже на четвертий рік війни там у нас командири відділень без відділень, можна сказати. Тобто посада в мене змінилась, суть моя, робота моя за всі 3 роки вона не змінювалась. Просто звичайний окопний солдат-піхотинець. Назва посади стала командирською, але суть практично не змінилась, тому що людей вже на четвертий рік служби в тому взводі з 30, ну там нас було шестеро, може, таких, які ходили на позиції, виконували завдання.
Кожен з нас розуміє, що військо – це є такий собі бутерброд. Мається на увазі, там є найрізніші шари і прошарки.
Угу. Та, таке.
З ким тобі доводилося стикатися?
Я би навіть сказав, знаєш, що це не тільки бутерброд, це прям якийсь салат, це якась солянка, там прям реально представники всіх професій, всіх верств населення. Та з дуже багатьма. Серед таких найнайближчих побратимів моїх то і студенти, і власники СТО, тренери з настільного тенісу. Командир роти у мене був сомельє. В вільний від виконання завдань час він міг провадити лекції про вино. Правда, що, знаєш, лекції про вино без вина вони вже по-іншому сприймаються, але хоча б слухати про це ми могли. Тому дуже, дуже різноманітні люди.
Знаєш, зараз перед тим, як ми перейдемо вже про теперішнє, про сучасне, запитаю тебе то питання, яке питаю практично кожного. Ти пам'ятаєш момент, коли тебе поранили? Бо кожен його описує по-іншому. В кожного свої спогади, в кожного там, в когось світло, в когось навпаки темрява, в когось крики, в когось повна тиша. Яким був оцей день, коли поранили тебе?
Страшенно несправедливим, тому що це був день, коли ми виїхали у відпустку. Я вже так чекав цієї відпустки, і нас залишили на позиції, здається, на день довше, ніж мали. Тобто я вже останній день чергування бойового, я дивився на годинник і рахував, ага, в цей час я би вже виїжджав собі з Запоріжжя ввечері, я вже дивився, що в цей час я б десь доїжджав до якогось Києва, тому це було страшенно несправедливо, бо це мав бути мій останній день перед відпочинком.
Хоча виявилося, що це був мій останній день взагалі на бойових, принаймні наразі. Я пам'ятаю це добре. Ну там, очевидно, якщо розповідати в деталях, то це також буде занадто довго для нашого інтерв'ю, але я пам'ятаю добре, ми з побратимами, такою невеликою групою, переходили з однієї позиції на іншу і були уражені вибухом. Ми так спочатку і не зрозуміли, чого. Зараз хиляємося, що це була якась протипіхотна міна, але це б мало бути як міна з тих, які руски закидають дронами через цей. Тому що тією ж дорогою того ж дня десь зранку ще проходили хлопці, все було добре, а коли ми після обіду вийшли, то, власне, були уражені вибухом. От, двоє наших хлопців загинули, а троє отримали поранення. Це, власне, п'ятеро переходило, і всі п'ять постраждали від цього вибуху. Ми тоді були прикомандировані до 110-ї бригади, і з евакуацією, з наданням допомоги допомагала 110-та, власне. Якось, дякувати Богу, нас вийшло тоді евакуювати і тіла наших загиблих хлопців, і всіх поранених. Тобто ми вже тієї ж ночі ми вже були спочатку в двох стабіках, а потім в Запоріжжі, власне, в лікарні. Тобто тут з цим пощастило. Пощастило, бо вдалося зберегти руку, все там грамотно. І ми з хлопцями наклали турнікети, потім бойовий медик дав собі з тим раду і дуже швидко довезли до стабіка. Тому це було неприємно і дуже боляче, але значно краще, ніж могло би то все закінчитися.
Було попереду багато днів лікування, реабілітації. Скажи, будь ласка, отут ми вже зачепимо і творчість. Вона до тебе бажання щось творити прийшло ще під час лікування? Чи навпаки спочатку було якесь... Бо хтось каже, до речі, що після поранення, там, наприклад, музику не може вже слухати. Хтось каже, що після поранення якийсь певний час читати не міг. Як в тебе от воно з творчістю?
Ну, перших місяців, напевне, два, та там був повний нуль, повна незацікавленість в усьому. Читати було важко, писати було важко. Ну, там весь час постійний біль. Я думаю, що перших місяців два так твердо кожного дня був біль, кожного дня обезболи, там було не до письма. Я щось пробував, але ну, занадто складно було. Але вже взимку я отримав поранення 31 жовтня. У Львові я вже лікувався 7 листопада. То вже взимку, мені здається, початок грудня, все було значно краще. Я пережив вже такі основні операції. Я тоді вже перейшов в реабілітаційний центр Unbroken, займався з реабілітологом. Ну і тоді, власне, я собі так постановив, що раз я тут сижу, кайфую на лікарні, я допишу книжку за зиму. Отак вирішив до кінця зими, до кінця лютого дописати нову книжку і, власне, так і зробив. Тому я вже займався творчістю під час лікування, але ну не від самого початку. Тобто треба було часу.
А у війську?
У війську я писав вірші. Це нова книжка, Гемінгвей нічого не знає, це прозова книжка. І от прозу, якісь такі довгі тексти писати у війську, ну, не дуже була нагода, не дуже була можливість, там якось воно вимагає більшого зосередження, часу і так далі. А вірші – то жанр такий емоційний, швидкий, та це якась така твоя емоційна відповідь на щось. І віршів під час служби я писав багато.
Десь встигав їх в Фейсбуці викладати, десь людям показував свою творчість?
Так, спочатку викладав у Фейсбуці, їх потрошки починали перекладати, і в 23-му році я вже їх зібрав таку невеличку книжечку, яка називається «Тут були ми». Оце, власне, така перша книжка за час служби. Вона вийшла в видавництві Старого Лева, і ми тоді таку також мою мрію здійснили, бо я дуже хотів, аби вона була б благодійною. Це вийшов такий благодійний проект, і ми з видавництвом передаємо прибуток від продажу тої книжки в благодійний фонд «Голоси дітей». Вони допомагають дітям, які постраждали від війни. А прозу почав писати вже десь під кінець 23-го року, але тоді така вже була втома від армії, від служби, від того всього, що я собі дав на спокій і зробив перерву. Я буквально написав 2-3 тексти в 23-му, 24-му, а вже таку основну частину тої книжки то дописав тут, на лікуванні, на Unbroken.
Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш тексти своїх віршів?
Пам'ятаю, але не всіх. У мене дуже багато є віршів коротких, і ті короткі я пам'ятаю на пам'ять, а так зазвичай можу плутати.
Тебе я думав, що то я як музикант, знаєш, якісь там теж тексти у війську придумував до пісень нашої групи.
Угу.
Потім я розумію, що я на пам'ять їх не знаю.
Та.
Думаю, то в мене якась біда. Ні, виявляється, це таке загалом, знаєш.
Та, я власне, я тому на якихось читаннях, презентаціях я завжди читаю з книжки, бо то якось буде не пасувати, що я забуватиму в своїх віршах, читаю з книжки.
Слухай, а запитаюся ще одну штуку. Та як я тебе питав, чи цивільне згодилося у військо, а зараз військове тобі в цивільному світі, ти десь розумієш, де ти можеш застосувати?
Ага. А служба в армії за цих 3 з гаком роки навчила, що життя страшенно несправедливе і важке, і тепер, коли я з цим стикаюся в цивільному житті, я не дуже розчаровуюсь і засмучуюсь.
Як доктор Хаус сказав, всі обманюють, правда?
Та.
Знаю, що попереду в тебе, власне, ти будеш десь готуєшся і до презентації своєї книжки, і чув краєм вуха, що ти так само готуєшся до якихось подій у такому літературному світі.
Угу.
Що це будуть за події, що буде відбуватися?
Я завершив свої лікування, завершив різні документальні проблеми і хочу на якийсь час поринути в це, власне, життя літературне. Вийде з друку ця нова книжка в середині серпня, вона буде називатись «Гемінгвей нічого не знає», і це, власне, як я казав, книга короткої прози, книга таких свідчень солдата із Великої війни.
І я спершу поїду в Луцьк на літературний фестиваль «Фронтера» ще до виходу книжки на початку серпня. А після виходу книжки у Львові буде вперше такий новий великий літературний фестиваль «Бестселер Фест» на Старознесенській, власне, на території Фест Репабліку. І там, я так розумію, буде одна з перших чи перша прям презентація цієї книжки «Гемінгвей нічого не знає» 17 серпня. Наразі ми з видавництвом відкрили передпродаж на книжку, її вже можна замовляти на сайті і потім першими отримати одразу з підписом. А десь після 12 серпня вона вже буде в продажу в книгарнях, а 17 серпня на Бестселер-фесті можна буде вже здибатись, про неї поговорити, її почитати і покритикувати, потішитись, не знаю, попідписувати, подякувати за те, що все-таки дожив, дописав і буду тримати її в руках.
Знаєш, на завершення запитаю, скажи, будь ласка, а не думаєш пов'язати далі своє життя якимось чином з військом? Чи це був етап в житті, який залишився?
Угу.
Я розумію, що загадувати в наші часи – це окремий момент, але чи свідомо не тягне назад?
Угу. Дивись, я не думаю, не планую це точно. Тобто якоїсь кар'єри у війську я б не хотів собі робити. Чи тяне назад, то очевидно, що якоюсь мірою тяне, як, напевне, і всіх. Я цілком задоволений цивільним життям, хочу ним пожити, але десь якоюсь мірою таке в усіх, мабуть, ветеранів є. Ключове тут в тому, що, ну, я дивлюсь на це тверезо і розумію, що хочу я чи не хочу, всяке може бути. І приклад хлопців, які воювали, наприклад, в АТО 10 років тому, і також собі думали, що вони цю сторінку життя перегорнули, а через 10 років свідомо самі ж знову прийшли в військкомати, тому що так сталося, тому що так було треба. Ми не застраховані, я розумію, що може колись прийде час, коли знову так буде треба, або я буду змушений, або в мене не буде іншого вибору. Наразі не планую такого, але, ну, дивлюсь на це тверезо.
Поет зі зброєю сьогодні був у мене в гостях, Артур Дронь. Дякую тобі, Артуре, велике.
Тобі дякую.
А наступного тижня у нас новий цікавий гість, нова цікава історія, нова розмова і абсолютно окреме, інакше сприйняття тої ситуації, яка у нас зараз складається навколо війни. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся на канал Без броні, тисни дзвіночок, лайкай, коментуй, будь з нами, і ми будемо з тобою. До наступного тижня. Па-па.